Зв'яжемо ніжки. Спочатку почнемо з пальчиків. Потрібно зв'язати окремо ось такі три пальчики. Для цього робимо кольцо амігурумі і набираємо 8 столбиків у кольцо. Затягуємо кольцо, ставимо маркер і далі з другого по п'ятий ряд в'яжемо цих 8 столбиків, в кожну петлю по одному столбику. Так, це другий ряд, в'яжемо третій, четвертий і п'ятий. Пров'язали 5 рядів. Далі наповняємо трошки. Робимо з'єднуючу петлю. Закріпляємо і ниточку відрізаємо. Один пальчик готовий. Нам потрібно зв'язати таких ще два. В'яжемо один ще один такий самий, нитку відрізаємо і на третьому пальчику нитку залишаємо. В'яжемо ще два такі самі. Так, я зв'язала три пальчика, на третьому нитку залишила. Маркер так само. Далі нам потрібно зв'язати ці пальчики разом. І для цього я беру другий пальчик і пров'язую на ньому, ось тут, де ми закінчували, вводжу крючок і пров'язую по другому пальчику 4 столбика. 1, 2, 3, 4. Беру третій пальчик і так само пров'язую по колу. Вводжу тут, де ми закінчували. 4, далі 5. Нам потрібно набрати 30 петель. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так, обертаємося, тут 14. Ось тут між пальчиками так само пров'язуємо столбик. 15. Далі ось тут ще один столбик, 16. І по другому пров'язуємо. Тут між пальчиками так само дивимося, щоб не було дірочки. Так, пров'язали. Має бути 30 столбиків. Так, зараз я порахую. Так, є у мене тут 30 столбиків. Якщо у вас там не вистачає одного столбика, можете додати або забагато убавити тут між пальчиками. Сильно іграшка не зміниться. Значить, це був шостий ряд. Далі 3 ряда, сьомий, восьмий і дев'ятий, в'яжемо по 30 столбиків по кругу. В кожну петлю по одному столбику.
В'яжемо 3 ряди. 10-й ряд, 3 столбики убавка 6 раз. В'яжемо. Раз, два, три. Убавка за дві передні стінки.
3 столбика в кожну петлю по одному і убавка. Так, два рази пров'язали, ще 4. Получиться
24 столбика в кінці. І далі два ряди, 11 і 12, в'яжемо по 24 столбика. 13 ряд, 2 столбика убавка 6 раз. В кінці получиться 18 столбиків. В'яжемо 2 столбика по одному у дві петлі і убавка. Так, один раз пров'язали, ще 5. В'яжемо до кінця, в кінці 18 столбиків і 14 ряд в'яжемо 18 столбиків. 14 рядів я пров'язала, ось така лапка получається. Далі трішки наповняємо, не сильно. В'яжемо 15 ряд, 7 столбиків, убавка 2 рази. В кінці получиться 16 столбиків. В'яжемо 7 столбиків рівно. 7. Убавка. Так, і так ще один раз. Як я сказала, в кінці виходить 16 столбиків. І далі з 16 по 22 ряд в'яжемо по 16 столбиків. З 16 по 22 ряд. Це 15.
Так, 22 ряди я пров'язала. Ось так виходить. І далі нам потрібно, щоб лапка отримала ось таку форму, щоб вона так стояла, а не отак, а не отак. Для цього я буду в'язати наступним чином. Пров'язуємо у 23 ряді 11 стовбиків рівно, кожну петлю по одному стовбику. Раз, два, 11. Дальше напротив середнього пальчика дивимося, згинаємо ось так ніжку і третій ряд від пальчика. Дивимося, раз, два, три. Захоплюємо ось так стовбик і пров'язуємо дві петлі. Ось так. Пров'язали. Далі другий. Ось так захоплюємо і захоплюємо петлю з ряду. Ось так, і пров'язуємо разом. Стовбиком без накида. Це 2. Ми пров'язали і ще один раз. Захоплюємо біля пальчика і з ряду. Ось так, пров'язали. Далі дов'язуємо до кінця один стовбик і в кінці одну убавку зробимо. Ось так. 16 стовбиків у нас має так і залишитися.
І далі. Це був 23.
Третій ряд з 24 по 33 ряд в'яжемо по 16 столбиків по колу. З 24 по 33 ряд. Зустрінемося у 34. 34 ряд, 3 столбики убавка, 3 рази і в кінці один столбик лишається. В'яжемо раз, два, три, убавка. Один раз пров'язали, далі. Раз, два, три, другий,
Так, третій раз і один стовбик залишається. Пров'язуємо. 13.
столбиків по колу. І 35 ряд в'яжемо цих 13 столбиків без змін. І поступово наповняємо. В'яжемо. 36 ряд так само в'яжемо 13 столбиків без змін, в кожну петлю по одному столбику. 37 ряд, 3 столбики прибавка, 3 рази і один столбик в кінці. В'яжемо 3 столбика, раз, два, три, прибавка,
Знову раз, два, три, прибавка. І ще один раз.
прибавка, в кінці один столбик дов'язуємо. 16 столбиків по колу,
38 ряд.
в'яжемо 16 столбиків без змін, кожну петлю по одному столбику. 39 ряд, 3 столбики прибавка, 4 рази. В'яжемо раз, два, три, четвертю петлю прибавка, 2 столбика.
Один раз пров'язали, ще 3 рази. В кінці получиться 20 стовбиків і 3 ряди, 40, 41 і 42, в'яжемо по 20 стовбиків. 43 ряд в'яжемо 4 стовбики, прибавка 4 рази. В кінці получиться 24 стовбика. В'яжемо 4 стовбика рівно.
2, 3, 4, прибавка. Так.
Так в'яжемо ще 3 рази. 20 стовбиків в кінці виходить. І далі 3 ряди, 44, 45 і 46 по 24 стовбика в'яжемо. Так, пров'язали 46 рядів і на цьому закінчили майже нашу лапку. Ще пров'язати можна кілька стовбиків для симетрії. Я пров'яжу 2, 3, 4, 5. Так, пров'язала. Далі роблю з'єднуючу петлю, закріпляю і відрізаю нитку на одній лапці, а на другій залишаємо, будемо в'язати тіло. Ось так, наповняємо ще і ніжка готова. Далі зв'яжемо верхні лапки або ручки. Ось такі. Так само нам потрібно зв'язати окремо 3 пальчика. На двох нитку відрізаємо, а на одному залишаємо, в'яжемо по ті самі, ну, так якби та сама схема, тільки менші. Значить, в кольцо амігурумі набираємо 6 столбиків. Набираємо 6. Так, раз, 2, 3, 4, 5, 6. Далі затягуємо. І з другого по п'ятий ряд в'яжемо по 6 столбиків.
Так, пров'язала 5 рядів, далі роблю з'єднуючу петлю і відрізаю ниточку, закріпляю. Так, це перший пальчик, наповняємо його трошки і ще в'яжемо такі два. Третьому пальчику нитку залишаємо. Нитку теж туди всередину заправляємо ці кінчики, щоб нам не мішало.
Ось так. В'яжемо ще такі два.
Так, зв'язала я три пальчика. Тут нитку залишила на третьому. Далі ставимо маркер і будемо з'єднувати пальці долоню. Так, на першому пальчику пров'язуємо ще 3 столбика. Беремо другий, пров'язуємо 3 столбика на другому. І 6 столбиків на третьому пальчику по колу 6 столбиків пров'язуємо. 6. Далі обв'язуємо другу сторону. Ось тут я зроблю такий, щоб не було дірочки між пальцями, можна зв'язати такий полустолбик. Витягуємо одну петлю, між пальчиками витягуємо ще одну і пров'язуємо 3 разом, такий полустолбик. Далі 3 столбика на другому пальчику пров'язуємо. Тут знову такий полустолбик можна зв'язати посерединці.
І дов'язуємо ще 3 столбика на першому пальчику. Загалом у нас має получитися 20 столбиків по колу. Якщо у вас вийшло більше або менше, нічого страшного, можна убавити або прибавити. Так, це шостий ряд, далі один ряд сьомий, в'яжемо 20 столбиків. Восьмий ряд в'яжемо 2 столбики убавка 5 раз. В'яжемо 2 столбика, раз, 2 і убавка за дві передні стінки.
Так, один раз пров'язали, вже 4
Рази. В кінці получиться 15 столбиків. І далі два ряди, 9 і 10, в'яжемо по 15 столбиків. 11 ряд, столбик убавка, один столбик, убавка. 5 раз, один раз пров'язали, так, другий. Так, в'яжемо до кінця ряда, в кінці получиться 10 столбиків. І далі з 12 по 26 ряд в'яжемо по 10 столбиків. Так, під'єднала ще вам показати, що коли будете в'язати уже ручку, то сильно не набивайте, щоб вона не стирчала. Тільки долоньку, пальчики і тут так трішки, небагато. 27 ряд, 4 столбики прибавка, 2 рази в'яжемо по одному столбику у 4, 4 і у п'ятий 2 столбика прибавка. Так, і ще один раз 4 столбика рівно і прибавка. По колу 12 столбиків. І два ряди, ні, не 2, 28, 29, 30 і 31, 4 ряди, в'яжемо по 12 столбиків. 4 ряди. 32 ряд, 5 столбиків прибавка 2 рази. Раз, 2, 3, 4, 5. Прибавка.
Так ще один раз. В кінці получиться 14 стовбиків. І далі 33, 34 і 35 ряд в'яжемо по 14 стовбиків. 35 рядів я пров'язала. І в 36 ряді треба зв'язати разом з 7 стовбиками. Значить, один стовбик я розпускаю для симетрії. І далі захоплюю з однієї сторони, з другої і пров'язуємо стовбик без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і останню тут збоку 7. Все. Ниточку відрізаємо, закріпляємо і ручка готова. В'яжемо другу таку саму.